Доброго дня! Розглянемо заповнення документу зведення планових показників за мережею, штатами і контингентами. Для цього натиснемо на пункт меню планування, розгорнемо підрозділ «Документи» за допомогою кнопки «Більше» та виберемо відповідний пункт. Для створення документу слід натиснути кнопку «Створити». В полі «Дата» вибрати відповідну дату, регламентовану документами фінансового органу. В полі «Рік» вибираємо рік планування. Для фінансових органів кнопка «Заповнити таблицю з довідника» дозволяє повністю завантажити табличну частину всього документу. Для головних розпорядників та розпорядників і одержувачів коштів дана кнопка не активна і стає активна після введення в поле КПКВ код КПКВ, за якими буде формуватися даний документ. Розглянемо на прикладі заповнення документу як головний розпорядник. Після натискання кнопки з'являється таблиця. В даному документі реалізована можливість заповнити даний документ за даними факту додатку 4. Для цього, натискаючи на кнопку, погоджуємося з повідомленням. У відкритому меню натискаємо кнопку «Відібрати». Система запропонує документи, які слід завантажити в документ додаток 3. За допомогою перемикачів вибираємо або знімаємо вибір даного документу і натискаємо кнопку «Завантажити». В даній системі документи такі не присутні, тому документ заповнюється користувачем. Після заповнення документу слід його зберегти. Також користувачу доступно перегляд друкованої версії документу. Для цього натискаємо кнопку «Друк», друковано форму та кнопку «Сформувати». Після завершення документу натискаємо кнопку «Провести».
Та закрити. У разі складання документів за різними бюджетними програмами головний розпорядник його консолідує в один документ. Для цього слід натиснути кнопку «Створити», натиснути «Заповнити за даними розпорядників нижчого рівня». У разі заповнення за даними розпорядників одержувачів, головний розпорядник просто відбирає документи. Якщо головний розпорядник консолідує свої документи, то даний важіль слід перемикнути та натиснути кнопку «Відібрати». Система відобразить всі документи, які створені головним розпорядником. Після цього користувач натискає кнопку «Завантажити», і система формує консолідований документ з усіма бюджетними програмами. Слід відмітити, що саме консолідований документ головний розпорядник на вимогу фінансового органу може передавати його до логіки, але після затвердження його фінансовим органом. В свою чергу фінансовий орган за подібною схемою консолідує документи в єдиний документ по бюджету та передає його після затвердження на своєму рівні до логіки. На цьому створення документу завершено. Дякую за увагу.